Ми в Опішня на старому хуторі, де відкривається ось такий прекрасний краєвид на ці опішнянські землі. А зараз йдемо на самий старий хутір. Ось він. Відкриваємо фіртку. Ось, бачите, тут люди приїздять з усієї України. Можна здійснювати такі чудові велосипедні прогулянки. А поруч є дитячий майданчик. Дитячий майданчик. Ось теж цікава така штука <laughs> для здійснення прогулянок. На жаль, нема тяглової сили. Ось дітки тут граються. На жаль, ми зараз тут уже знімаємо вечором. Людей зараз нема. Але бачите, діти, тут граються діти. О, ось ще один будинок. Стара хата. Йдемо далі. От місце, звідки ми починали нашу подорож. Тепер проходимо. От перший будинок. Хатина 914 року. Пішли далі. Отака чудова доріжка. Нас зустрічає старий хутір.
Ось, до речі, тут є карта місцевості з означенням усіх туристичних маршрутів. Ось наша подружка киця Мура. Привіт! <laughs> Є така рекламна тумба. І он навіть уже забутий, такий напівзабутий з радянських часів. Називали його колокол, де всякі новини з Москви впарювали, як кажуть, радянським людям. Далі, проходимо далі. Бочка. Бачите, хто зараз замість новин з Москви віщує тут. Отакі раритетні є штуки. Зараз навіть ніхто не згадає, що це називається носилки для переноски сіна і соломи. А ми спускаємося вниз. От такі потьомкінські сходи, я б їх назвав. І звідси відкривається панорама старого хутору. Ось курінь. А там, якщо, да, бачите, на горизонті. І горять ліхтарі.
<laughs> Внизу там ще одна хатинка, баня і курятник, де живуть кури і цесарки. Вон там і галявина, така чудесна галявина. Ще раз милуємося панорамою. Старий хутір. Вечір на старому хуторі.